Всім привіт, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ви дуже давно просили розібрати такий феномен, як Олександр Поворознюк. Ну або він ще сам себе називає папа, і ця особа не вилазить із єдиного телевізійного марафону. Ну а що ще цікавіше, цей мужик заполонив український тікток.
За ту ядерну війну, блядь. Путін, блядь, з одної сторони.
Ну або ось оце.
По принципу, з людьми.
Ну і, безумовно, феєрична нетліночка уже покладена на музику.
Я хотів би сказати, Вова, їбаш їх, блядь.
І знаєте, воно справді качає Вова. Єбаш їх, блядь. Я хочу тобі сказати, Вова, єбаш, єбаш, а ми тобі будемо помагати. Але давайте будемо спокійні, тому що так у нас громадяни вже подивилися дуже вдало серіал «Слуга народу» і, знаєте, проголосували по приколу. Чесно кажучи, я навіть не здивуюся, якби ми Олександра Поворознюка побачили, наприклад, в ролі Холостяка 13. Тим паче там уже заговорили, що час солодких хлопчиків на цьому шоу минув. Цитую, що каже Гриша Решетник, безсмінний ведущий цього самого Холостяка. Зараз ми бачимо зміни у сприйнятті глядачами головних героїв. Ідеальний образ українського чоловіка вже точно не принц. Тепер найбажаніший холостяк для них український військовий, який захищає нас щодня. Ми чуємо цей запит, і він відгукується з нашими внутрішніми бажаннями відносно того, яким би нам хотілося бачити наступний сезон. До речі, зацініть, як вам такий потенційний холостяк. Чому ми говоримо про Поворознюка саме зараз? Тому що я думаю, що кожен чув оцей свіженький шансон у виконанні того ж таки Поворознюка.
Петрівщино моя, поле зоряне, такого не знайду і за морем я.
Знаєте, це Міхаїл Круг, якого ми заслужили. А по-друге, не так давно Поворознюк очолив таку антикорупційну організацію і обіцяє небачену досі боротьбу з корупцією. Знаєте, це дуже цікава заява з огляду, що цей мужчина про власний успіх говорив раніше.
На сьогодні задача одна – не мішати президенту, а допомагати. Ми будемо йти паралельно, але будемо допомагати президенту боротися з корупцією. І ми все зробимо для того, щоб зламати хребет корупції. Слава Україні!
Отже, Поворознюк буде у нас таким борцуном, який буде допомагати Зеленському карати корупціонерів.
Я свій капітал я сколотив сам. Я заробив гроші ці сам, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судимості заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну судимий, з армії судимий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, туди ще получив судимость.
Тож давайте проаналізуємо, чому цей любитель футболу, а це ще у нас і президент футбольного клубу «Інгулець», Став таким постійним коментатором єдиного телевізійного марафону. Знаєте, у цьому взагалі немає нічого дивного, тому що із вуст цього папи постійно лунають численні компліменти на адресу нашого президента Володимира Олександровича. До цього плюс ще треба додати, що Поворознюк постійно критикує опонентів цієї ж таки влади. Ось, наприклад, таке в ефірі Жені Кошового, в ефірі Байрактар Ньюс, на який, до речі, теж виділяють гроші з бюджету українського, ніс цей самий Поворознюк про опозицію.
Скажіть, будь ласка, хто з політиків більше за всіх вас бісить і чому це Юлія Тимошенко?
Ну, не тільки Юлія Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, вони просто вже всім так наблималися, що просто вони самі цього не розуміють. Але в них є унікальна можливість гордо і красиво уйти. Сказати: я заморилась, я заморився, хай все дорога молодим і все.
Ну так.
Але, знаєте, найбільше у мене викликає жалість Наталка Мосейчук. Зірка номер один каналу 1+1 змушена фактично підпрацьовувати піарником цього ж таки Олександра Поворознюка папи.
Сьогодні виходить відео з Олександром Поворознюком, теж легендарним, але аграрієм. Ми поїхали до нього в Петрове, так що проведіть 1,5 години разом з людиною не лише слова, але і діла.
Ну і ще Наталка Мосейчук змушена в прямих ефірах вислуховувати пошлі анекдоти від Поворознюка.
Шашлик, в обід шашлик, і вечором ще й 100 грам шашлик. Обізяна вискакує на шкаф, каже: ой, пиздить, пиздить, пиздить. Ну це так про Тимошенко. Ну зачем розказувати сказки, блядь, якщо всі прекрасно всі знають, блядь.
Хоча що їй там жаліти, насправді, що не зробиш, аби стати улюбленою медіа-жінкою Коломойського на каналі 1+1. Для таких речей, для таких кар'єрних ривків доводиться піарити, розкручувати людину з трьома судимостями. До речі, ось на цьому скріні ви можете побачити, що Поворознюк сам розповідає про свої судимості. Їх у нього 3 штуки. Наприклад, варте уваги питання, за що ж ви сиділи? Лейтенанту щелепу зламав, сержанту ніс, 244 і 242. І ще одне питання від Наталки Мосейчук. Скільки ж ви сиділи? 8 місяців, просто 4 роки служив, значить, служив 2 і досиджував, 1,5 дисбату ще дали. І тут же оцініть реакцію Мосейчук, як вона далі реагує на це, так би мовити, бурхливе інтерв'ю в прайм-тайм 1+1.
Так ви носа зламали, ви сиділи, а потім ще кража у вас була?
Да.
То ви двічі сиділи чи що?
Ні, ну три рази судимий.
А, ви просто судимий.
Ну да.
Ага.
Тут варто зауважити, що пані Наталка виконує замовлення Коломойського дуже і дуже добре. Тому що в коментарях і суперечках із людьми, які напряму питають, а що людина з судимостями робить в ефірах Наталки Мосейчук, вона, як ні в чому не бувало, розповідає про те, що Начебто Поворознюк взяв автомат і в одиночку захистив Кіровоградщину від окупантів. Тож складається так, що ті ЗМІ, які до 24 лютого дуже активно піарили різноманітних там хороших русських експертів і не тільки, давайте згадаємо, наприклад, незадовго до повномасштабної війни в ефірі Наталки Мосейчук кілька разів включалася, наприклад, Ксюшенька Собчак з експертизою про війну і Крим. Так от тепер Наталка Мосейчук і її колеги знайшли собі нового героя, і це Поворознюк. Це у нас громадянський активіст такого вселенського масштабу, командир неіснуючого батальйону і генерал кізячих військ. Я далі поясню, до чого тут це. І от лишається питання, Наталка Мосейчук, в принципі, не дурна жінка, але чому ж ви приділяєте так багато інформаційного часу оцьому героєві, а не істинним героям? Чи боїтеся, що деякі з них таки підуть і будуть пробувати себе в політичній сфері, а Коломойському і іншим його товаришам це дуже і дуже невигідно. До речі, в іншому інтерв'ю Поворознюк зізнається, що у нього є погони, але вони фейкові.
Слава. Ви не військовий, наскільки мені відомо.
Ніколи не був.
Але військову форму ви носите.
Ну, я генерал-майор українського козацтва. Думав, що ці погони мені, які мені подарили у декабрі місяці, думав, що приїду, поцеплю на форму, на парадну і буду колись внукам показувати.
Угу.
А так сталося, що прийшлося одягати ці погони і <laughs> воювати тепер, блядь.
Угу.
Ну, якось так.
Ну і далі він розповідає про шеврони, якими обліпив собі футболку і штани.
Рух опору за Петрівщину. Це наш шеврон, мої крилаті висловлювання України, слава Україні, слава українській нації і ПЗД з Російської Федерації.
Да, дуже класика. Російська Федерація.
Все, це погони, а нема тут погонів, генерал-майора українського козацтва. Якось так.
Отже, що ми бачимо в прямому ефірі? Іде дуже активна підміна істинних героїв на отаких декоративних, зручних, ручних, і це дуже небезпечний процес. Тому що за рік повномасштабної війни, на жаль, уже були ситуації, коли у нас гинули реально дуже круті громадські активісти. Наприклад, історик В'ячеслав Зайцев чи Денис Тарасов, чи відомий багатьом Рома Ратушний, київський активіст. Так само отримали складні поранення і тепер на реабілітації, наприклад, Олег Симороз і Юра Гудименко. Але чомусь ми не бачимо коментарів тих, хто вижив на цій війні, хто отримав поранення і може коментувати, що він там побачив на фронті, а нам упаковують такий фастфуд у вигляді Поворознюка.
До речі, за останній місяць сегмент його розкрутки змінився із самого єдиного телемарафону до 1+1. І здається мені, що Ігор Валерійович вирішив ліпити таку альтернативну українську політичну фігуру. Чому так? Та справа в тому, що попит на такого простого і радикального Робін Гуда із глибинного українського народу у нашому політикумі був завжди. Саме тому так багато років був мегапопулярним Олег Ляшко. Олег Валерійович дуже багато років поспіль гриз аграрну тему, ну як барбарис, мабуть.
Круто, коли є свої огірочки. Отак підійшов, раз, зірвав огірочок. З'їв. Круто, коли є свої помідорчики. Отак підійшов, зірвав свій помідорчик. Але найкраще, коли є свої яйця. Круто мати свої яйця.
Причому іноді робив це максимально креативно.
Славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти, замість чорної ікри і масла.
Часом це було навіть сексуально і еротично. І найцікавіше, що саме Ляшко уперше з'явився в образі такого простого аграрія з народу з вилами саме на теренах Кіровоградщини.
Бачите, до чого довела злочинна влада Кіровоградщину, що на Кіровоградщині вже коров не залишилося, вила нові, не в гною. Де натуральні вила? Це підробка. Натуральні вила в гною робочі. Селяни намагаються прогодувати ними свою сім'ю і прогодувати не можуть. Помните, колись Азаров розказував: беріть лопати і йдіть на город заробляйте. Я йому приніс колись лопату, кажу, покажи приклад, як лопатою заробити. Ні лопата, ні вила сьогодні не годують наших людей, бо імпортний хлам сюди увесь завозять, і нашу продукцію ми продати не можемо. Далі.
Але з початком повномасштабної війни Олег Ляшко склав присягу ЗСУ і тепер закликає всіх чоловіків не ховатися, не боятися повісток і каже, що в принципі в армії себе знайшов. А це означає, що ніша радикального такого українського аграрія поки вільна. І знаєте, тут треба ще і додати, що Ігор Валерійович – це така політична тварина, яка ніколи не упускала можливості поквитатися зі своїми опонентами і критиками.
Я не знаю, хто в нас президент, Коломойський чи Зеленський. В мене інколи складається таке враження, що люди обирали Зеленського, а країною керує Коломойський.
Тим паче враховуючи, що незадовго до повномасштабної війни Олег Ляшко злив у мережу приватні телефонні номери Коломойського.
Ну, а знаєте, схема, по якій вирішили масштабувати Поворознюка до нового героя тіктокерів в оверсайзах, вона абсолютно не нова. Давайте згадаємо ранню весну 2014 року. Тоді серйозну заявку на успіх у радикальній патріотичній ніші зробив такий собі Олександр Музичко Саша Білий. Це був український націоналіст, військовик і координатор правого сектору на заході України. У лютому-березні 2014 року будь-яка його поява перед камерами викликала шалений фурор. Будь то, наприклад, засідання в місцевій раді,
Правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки порахує за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України, тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе не так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не укаже зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати.
або похід, наприклад, в Рівненську прокуратуру.
Дозвольте пояснити.
То поясни людям, сука!
Сейчас на Майдані будеш пояснювати людям.
Я тебе зараз, сука, на віровку, блядь, і на Майдан. І ти перед людьми будеш по селі проведу, блядь.
Як простих людей закривати, то тут быстро.
Тварина кончена, блядь. Ваші, блядь, часи вже закінчилися, за то. Сука!
Справа в слідчого.
Руку! Я сказав руку, блядь, за душу. Нахуй. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь.
Дайте пояснити.
Слухай, таке їбало! Я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшотківські закінчилися, да? Що ви тут Слухай, ваші часи, сука, закінчилися.
Та це не мої часи.
Я тебе зараз на віровці проведу перед цими людьми, по всіх ставках проведу, сидиш, сука, тут, бляха,
Сядете всі.
Олександр Іванович.
штани протираєш, блядь, а вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робите, козявки в нос кидають, один на дуб прикидає. Де районний прокурор, бля?
Все це викликало у глибинного українського народу просто такий шалений захват. Мовляв, нарешті у нас з'явився свій Олекса Довбуш, свій Нестор Махно, і є у нас нормальні народні месники. Але, знаєте, в той момент Саша Білий на піку своєї популярності мав таку необережність висловитися, що піймає тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і покарає його як собаку. Тому, врешті, доля цього героя, який якраз набирав популярності, вона була дуже і дуже трагічна.
А наша версія – це навмисне вбивство. З чого я виходжу? От вони говорять про те, що він там, відстрілюючи себе, сам застрілив. Так? Я бачив фотографію його тіла. Два в серці кульових отвори, третій трошки вище, а я не забобонний.
Не показуйте на собі. Поганий приклад. Ага, окей.
І ноги поранені. Як то так можна застрелювати, щоб два рази собі в серце стрільнути, розумієте?
Але тут треба додати, що на відміну від Поворознюка, Саша Білий, він був не фейковим військовиком, він таки воював. Причому воював у Чечні проти рашистських загарбників.
Что ты делаешь в Чечне?
Ми захищаємо свободу чеченського українського народу проти московської агресії.
Більше того, входив до особистої охорони Джохара Дудаєва. Тобто, попри таку експресію, цю людину було за що поважати. Ну а що ж наш герой Поворознюк? А справа в тому, що я от пошукала, де він вперше з'явився в медіа. І найцікавіше, що перші сюжети про фантастичного такого успішного аграрія почали з'являтися на каналі Інтер в нульових.
Что как журналисту мне очень интересно писать об Александре Поворознюке, потому что он умеет жить ярко и не боится, кажется, ничего. У него просто аллергия на скучные будни и бледные краски.
До речі, послухайте уважно, буде ще один шансон-хіт від Поворознюка. І увагу звертайте дуже активно на підтанцьовку.
И трезвый ум бизнесмена в нашем герое часто сочетается с романтическими порывами. Например, он неплохо поет, даже сделал несколько дисков песен собственного исполнения. И песни эти, конечно, о самом главном.
Пусти меня ты, мама, пусти меня, родная, пусти, ведь мне идти пора. В Петрово шум и песни, и там братва гуляет, и не мешают мусора.
Десь у цей період Поворознюка ще й нагородили таким собі міжнародним орденом святого Станіслава. Цю таку цяцьку абсолютно беззмістовно отримали дуже і дуже багато наших скоробагатьків, наших політиків і наших зірок. Ну, а її смисл в тому, що російські імперці, а засновники цього ордену ніхто інший, як росіяни, мали змогу оперативно вливати російський кал в голову цим дурникам-орденосцям. Після Революції Гідності Саша Поворознюк у нас різко з'являється на каналі 112, а це такий був один із найпотужніших і найпрофесійніших рупорів проросійських сил в Україні, і от його там почали титрувати як громадського активіста, громадського діяча навіть. Далі була дуже і дуже мутна історія із бойовою гранатою і загибеллю людини. Ось, до речі, що говорив Поворознюк, це його версія про те, що ж там трапилося у кабінеті і як вмер його бізнес-партнер.
На 2 секунди. Він бере цю гранату і ложить у карман до себе. І вона взривається. І там далі мене накриває столом, падають ікони з стін на мене, мене присипало. І далі я, ну, вже смутно пам'ятаю, як мене витягнули на вулицю, як я оказався на вулиці, я не знаю. Потім визвав міліцію, визвав цю скору сразу, зайшов там, ну там вообще куча м'яса, рука валяється, куча м'яса, ну, короче, Льову вивів, замотав йому голову.
Далі ще був кримінал, оповитий таємницями із місцевим фермером кіровоградським Ткачем, який розповідав про те, що Поворознюк дуже так активно хвалиться своїми особистими зв'язками із Володимиром Зеленським і Кирилом Тимошенком. І що начебто всіх незгодних в районі, в рідному ОТГ він лякає стріляниною. Цитую.
Це людина, яка може відібрати, застрелити, вбити. Погана така людина. На його совісті багато чого. Особисто Олександр Поворознюк стріляв у мене. Я пережив клінічну смерть. Дві кулі від невстановленої зброї у мене досі у правій легені. Це видно на знімку. А ось, власне, сама реакція Поворознюка на це саме інтерв'ю фермера у Гордона.
Гордон, пошел ты нахуй! Оце буде останні мої слова, блядь, і більше я відповідати нічого не буду. Дякую за увагу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Причому, хто такий Гордон, я розказую дуже-дуже багато, але, скажімо так, ми звертаємо увагу не на Гордона, а на те, що розповів цей самий фермер. Ну, а тепер давайте ж поговоримо, чому Поворознюку все сходить з рук. За словами того ж самого фермера Ткача, всі судимості Поворознюка, вони умовні, оскільки рідний дядько Поворознюка був головою суду і відмазував племінника. Крім того, за словами цього постраждалого фермера, у Поворознюка саме на Кіровоградщині всі судді, всі прокурори – це його друзі, собутильники і куми. Тому всі звернення до правоохоронних органів традиційно лишаються поза увагою закону. От чесне слово, якийсь виходить начебто Коломойський в мініатюрі.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело. Ну, видел, я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворота.
Ваше это лично вы делаете? Ладно, давайте проще.
Кофе идешь пить?
Скажите, зачем это надо?
Ну, а тепер давайте подивимося більш раннє інтерв'ю Поворознюка. От, наприклад, як він відповідав на питання, чи збирається він іти в політику в 2020 році.
Глобальний рівень вийти, змінити щось.
Зачем? Зачем? Ну, я не можу понять. Лучше быть первым парнем на деревне, чем последним в городе. Ну зачем?
А тепер зацініть, як тепер у нас Поворознюк видає такі геополітичні експертизи.
От позиція з перших днів війни, також пройде час, будуть говорити, що він чомусь не прав, та треба було, блядь, там поїхати, як Порошенко, зализати Путіну, що в нього непроходимость буде ще більше, блядь, та підписати ще треті мінські угоди, блядь. Будуть розказувати багато, пані Наталя. Але оце, я вважаю, це позиція українського народу. Ми вільна держава, і за свою свободу ми будемо битися до кінця. І президент показав свої стальні яйця з перших днів. І ми не будемо, сука, ні в кого рабами. Ми свободна нація, і ми будемо жити так, як нам хочеться.
Ну і, безумовно, не упускає можливості легалізувати узурпацію влади в умовах воєнного часу.
Люди дозволять Зеленському. Який договір підписати? Отак.
Люди дозволять Зеленському все. От яке рішення прийме президент, от таке рішення прийме народ. Тому що тоді, коли було тяжко, президент показав стальні яйця.
Тут же ми повертаємося до Байрактар Ньюс і Жені Кошового, який, очевидно, дає карт-бланш на таку поведінку упирів.
Усі бачили шкіряне крісло у вашому кабінеті. Ви зараз в ньому сидите. Скажіть, з якої саме шкіри це крісло і що вам зробила та людина?
Додамо ще і те, що Поворознюк просто дико популярний в українському тіктоку. І здається мені, що у нас знову пішла мода на судимих бешкетників.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
І якщо з Януковичем ми справилися з горем пополам 10 років тому, то знаєте, у чому найбільша жесть із нинішнім Поворознюком? Найперше, ця особа відкрито визнає, що порушувала закон, і для нього держава – це просто годівничка. Але його дії в прямому ефірі, в прайм-тайм намагаються вигородити і навпаки сказати: оце класний мужик з народу. Замість того, щоб прибрати такого герою із публічності, в нього бере інтерв'ю Наталка Мосейчук і Женя Кошовий, і тут же, до речі, глибинні народні маси українські присвячують йому вірші.
Ніхто не знав, ані дорослі, ні малі, чого в житті досягне цей хлопчина. Ходив до школи, у футбол ганяв, і з друзями проводив час цікаво, а вдома він батькам допомагав. Коли хвалили, то всміхавсь лукаво.
Ну, знаєте, на такий хаос і неподобство я скажу одне. Держава – це насправді усі ми. І ми зараз воюємо не за шматок території, не за владу, ми воюємо за свою країну і її перспективи, її майбутнє. Ну і певно, у цьому плані нам треба обійтися без героїзації людей, судимих людей із такими фейковими званнями генерал-майора українського козацтва, які дуже часто фігурують в кадрі із зброєю.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Бо, на мою думку, нам не потрібні фейкові громадські діячі і фальсифікатори військової форми. А головне, така, знаєте, показова криміналізація влади, вона властива не нам, не українцям, а Російській Федерації. Саме тому у них і виникло таке явище, як вагнерівці і Пригожин. Тому давайте лишимо все-таки Пригожину Пригожину, а Поворознюка лишимо за дужками, тобто за межами єдиного телевізійного марафону, на який ми витрачаємо 2 мільярди наших податків. Тим паче, знаєте, у нас уже були випадки, коли місцеві феодали саме з Кіровоградщини йшли владу, і це був лютий крінж. Тут варто, наприклад, нагадати історію такого собі Віктора Лозинського, це колишній депутат партії БЮТ, теж такий дуже феодал, схожий на Поворознюка, який там тримав ОТГ в своєму кулаку. Так от він став народним депутатом, потім вбив людину, було досить складне судове розслідування. І, чесно кажучи, отакий депутат, отакий феодал, убивство і його безкарність, вони дуже сильно потім вплинули на перспективи партії БЮТ і на вибори самої Юлії Тимошенко у 2010 році.
Це ж було вже.
І тут треба пам'ятати одне дуже і дуже важливе. Цей кейс із Лозинським був, ну, вибачте мене, ну, 13-14 років тому. І, здавалось би, у нас уже підросло покоління, яке каже, та ну, ці судимі люди, ну їх нахрін. Бо ж це дуже важливо, оскільки ми боремося в нашій Україні не лише за звільнення нашої території від рашистів, а і за зміну свідомості, яка тривалий час була заповнена такими радянсько-російськими наративами, ну і, чесно кажучи, лайном. Тому не може бути неук, судима людина, людина радянської системи, людина, яка хизується про те, як вона обікрала державу, такою рольовою моделлю поведінковою для української молоді. Щоб молодь сиділа в Тіктокі і сказала: «Боже, який же ж він класний, він, наприклад, розказує, як він буде святкувати День Незалежності, вау!»
Сутки буду хуярить водку. Сутки. Сутки. Запрошу до себе всіх ультрас, блядь, весь батальйон, а там на площаді поставимо бетони, блядь, повиливаємо з бутилок, щоб скла не набить, блядь, і будемо кружками їбашить сутки, блядь. Потім, наверное, ще сутки будемо похмелятися, і так перейде, наверное, недільний цикл, блядь.
Так само, мені здається, в єдиному телевізійному марафоні не місце людині, яка постійно підживлює російську пропаганду на тему, наприклад, як в Україні зникали люди. Люди, які начебто були колаборантами. По-перше, навіть якщо якогось колаборанта викликали на розмову з чаєм, то не обов'язково треба про це розповідати публічно. По-друге, нам треба дуже чітко дотримуватися лінії, що ми нормальна, демократична, цивілізована нація, а орки – це рашисти. Ну і вибачте, я не сприймаю, коли той же самий Поворознюк в стилі Арестовича сидить і розповідає про свої неіснуючі подвиги.
Після першого орка, знаєте, ну, наверно, суток двоє він мені снився. І мені тяжко було зрозуміти, що в 51 рік я став вбивцею, розумієте?
І знаєте, здавалось би, що поява таких людей на піку війни в критичний момент, коли всі ми як єдиний кулак, вона була б неможлива. Тим паче, це не перший аферист, якого ми бачимо у публічному просторі. Давайте так, в різні моменти у нас вже були такі аферисти, як доктор Пі, Надя Савченко, Пальчевський, Смішко. Ще досі у нас не пройшла мода на Сатью Дас, Арестовича і так далі. Я вже не буду казати, як ми усі ахнули, хто голосував за Януковича, хто не голосував, хто боровся за Януковича, хто казав, боже, який класний крепкий хазяйственник, коли, наприклад, зробили розпаковку Межигір'я. Ну і мільйони людей, наприклад, побачили, що це не просто там какой-то крепкий донецький парень, а що це насправді такий розпусник і любитель шаманізму.
Це ж було вже.
Тож мені здається, що українському народу, українському глядачеві варто дорослішати. І не жерти, як мій пес Монті, все те, що погано лежить під ногами. Але знаєте, він маленький цуцик, йому всього 2 місяці і йому можна. А ми дорослі люди, які 32 роки виборюють свою незалежність, і зараз перед нами такий історичний момент остаточного вивільнення з Росії, і жерти лайно нам не годиться. Тож мій висновок буде такий. Так, нам потрібні нові герої, нові меми і нові люди, на яких ми будемо дивитися і казати «я хочу бути як він». Але це однозначно має бути не рагуль, яким свідомо підміняють образ українця 2023 року. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. І підписуйтесь на наш канал, ставайте його патреонами, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу робити такі розноси.